А поки що поговоримо з Марком Войджером, директором магістерської програми з глобального менеджменту Американського університету в Києві. Пане Марку, доброго ранку.
Марк, вітаємо вас.
Як оцінюєте результати попередні? Ну, ми неодноразово в нашій студії чули від експертів позицію, що будуть іти ніс в ніс. Поки що бачимо попередні результати. Ось Трамп вирвався вперед.
Ну, на стану зараз математика не виглядає дуже добре для, навіть ніяк добре для віце-президентки Камала Харрис. Я бачу по CNN, ну, це таке ніч, де багатьох з нас не спали, слідкували з результатів. 207 для Трампа, 91 для Харрис, і прогнозують такі штати, як Вісконсин, там 10-11 електоральних голосів, тому і Трамп швидко набирає голосів. Звичайно, очікується, що Каліфорнія, там, де є 54 електоральних голосів, піде до Камала, але все-таки 91 на 207 Трампу потрібні, як знаєте, вже добре 270, тобто тільки 63 голоси ще. Тому і слідкуємо. І прогноз така, що цей раз не будемо чекати аж до суботи, як було останній раз, а дуже швидко буде зрозуміло, хто буде переможцем.
А скажіть, наскільки от ми більше зараз сфокусовані на виборах президентів, але вибори до Конгресу йдуть теж паралельно. Там які результати?
Так.
Хто перемагає, республіканці чи демократи?
Ну, там є такі ключові, також будуть ключові зміни, і ну, є така можливість, що перевага буде для республіканців. І хочу ну, підкреслити, що у ситуації, де Трамп, ну, скоріше для всього, повернеться до Білого дому, дуже важливо, ну, у чисто практичному плані. Це час такого, як я називаю, трампостійкий план для України конкретно, я конкретно для вас говорю, що просто треба працювати з Конгресом і за силами у Америці, які можуть, ну, надати допомогу, які можуть зрозуміти вашу ситуацію, бо я, ну, вже ніяк не вірю, що Трамп зробить щось конкретне або щось позитивне, на жаль.
І треба навчитися працювати з новим конгресом якнайшвидше можливо. Також, звичайно, з елементами адміністрації у Держдепартаменту, ну, вже буде нові лідери у Пентагоні та інші, також з людьми, які розуміють Україну, підтримають, розуміють важку ситуацію. Тому і неважливо, хто, ну, звичайно, якщо демократи будуть мати перевагу, то буде, напевно, легше, але навіть у цьому конгресі, у республіканському конгресі, то, ну, лідери, наприклад, найважливіших комітетів настану зараз і завжди були проукраїнськими. Тому і так розглядайте конгрес як одна із можливостей компенсувати у майбутніх років, якщо, ну, дійсно Трамп повернеться, щоб працювати так активно у цьому напрямку і пояснювати, і також отримати більше, ну, потрібну допомогу для вас.
Пане Марко, а наш користувач в Ютубі Іван Матвієнко питає, що буде, якщо Трамп виграє? Я перефразую, що буде, якщо Трамп виграє саме в контексті розвитку російсько-української війни, адже Трамп неодноразово наголошував на тому, що він нібито закінчить війну ще до того, як буде процедура інавгурації.
На жаль, це таки популістська, ну, прям кажу, брехня, і це таке, ну, Трамп намагається переконати свої прихильники, що він президент міра, що у нього нібито такі великі контакти і потужні контакти з Путіном, з Зеленським, і що просто він може так одним дзвонком телефонним закінчити війну, це нереально. Один такий спосіб, на жаль, де він може так, ну, намагатися закінчити, це, на жаль, тиснути на вас, бо він на Путіну не може. Ну, в історичному плані,
А як він буде тиснути?
ну, наприклад, казати, що нам потрібен мир, а я пообіцяв мир американським виборцям.
Ну, нам теж потрібен, насправді. Тут питання, який мир, да, який є мир в позиції Трампа?
Тому звичайно, може бути, якщо несправедливий. І, на жаль, він, ну, щоб він, ну, пообіцяв мир, це означає реально тиснути на вас і, на жаль, може бути навіть, ну, загроза, що він буде обмежувати допомогу, також у плані у НАТО, що там, звичайно, він буде більше, ну, це на 100% він буде ізоляціоністський такий президент. Ну, республіканська партія повертається до 1920-х років, коли була такі тренди ізоляціоністські, але
Пане Марке, отут же ж яке в чому питання? Тиснути на Україну можна, але як тиснути на Путіна? Бо Путіну зараз, і теж ми про це багато говорили в ефірі, зараз невигідно сідати за стіл переговорів. Його армія розвиває, наприклад, наступ в Донецькій області, і нащо йому сідати за стіл переговорів? Тобто, як він планує тиснути на Путіна? Чи є аргументи, які би примусили Путіна сідати за стіл переговорів взагалі? Чи бачить їх Трамп, якщо він стане президентом?
Я ніяк не бачу ніякі аргументи, які Трамп може мати проти Путіна. Як казав, історично, у історичному плані він поводився з Путіним завжди дуже м'яко, ну, навіть, знаєте, йому надавав розвіддані, коли був президентом, тому і всі такі індикації, що він, ну, не зможе. Ну, він реально, так, може бути у нього такі відносини з Путіним, бо Трамп дійсно любить автократів. Путін, Кім. Тому і це нереально. Це просто він буде говорити про мир у якому такому.
Дякуємо.
Так.
Дякуємо вам дуже. І що ж, стежимо, як далі буде змінюватися мапа. Марк Войджер, директор магістерської програми з глобального менеджменту Американського університету у Києві, був з нами наживо.